Всім доброго дня! Нарешті довгоочікуване тепло, сонячна погода. На вулиці тепло, плюс двадцять градусів. перше квітня. Сервісую свій мотоцикл Honda S T тисяча сто Pan Європа. Е, значить, будуть такі роботи. Заміна оливи в двигуну, заміна в редукторі оливи, антифриз, рідина е, гальмівна буде замінена і ремень Г Р М. Два дні на сервіс і виїжджать. Тепло, краси, красота. Відкривати байкерський сезон. Мотоциклетний. Півтори години пройшло, розібрав весь пластик на мотоциклі, зняв радіатор. Зараз покажу. Мотоцикл виглядає так. Пластик розібраний, там лежить. Дещо забрав до машини, щоб зробити. І, напевно, заберу ще радіатор додому. Хлодницю помию, бачок уже положив. Два роки назад міняв антифриз, але все одно там трошки є бруду. Так виглядає Honda Pan Europa тисяча сто сантиметрів кубічних в розібраному виді без обудови. Так, сьогодні ремінь не буду міняти Г Р М, але думаю, через два дні в п'ятницю вернуся і продовжимо роботу над ним. Всім привіт! Друзі, сьогодні п'ятниця, так як і обіцяв, добрався знову до мотоцикла. Ой, для мене це перша заміна, і для того, щоб добратися до ремня Г Р М в Honda Pan Europa, коротше, треба розняти глушитель, треба зняти кришку е, сцеплення, щеплення, і воно виглядає ось так. Це все діло. Там ще пластикова кришка, але вона свободно знімається, але її не знімеш, поки не знімеш цю кришку щеплення. А кришку щеплення не знімеш, поки не знімеш глушник. Така от історія. Сам пас, цей ремінь зараз подивився, наче в гарному состоянні, стані, але все одно буду його замінювати. Як вже добрався сюди, то треба міняти. Друзі, для того, щоб зняти ремінь Г Р М, Треба зняти тут таку захисну кришку. Ось тут вона стояла. Зняв захисну кришку. Потім зняти пружинку на натяжному ролику. І пізніше відкрутити цей гвинт на чотирнадцять там головка. І ремінь послабляється. Тепер можна його знімати. Зараз тут я висунув все в метках, прокрутив, провірив, як натяження ремня. І оставив в метках все. Значить, тут видно, як ап написано. Є маленька меточка тут на шківу і вилив такий є на блокі з одної сторони. Так само, так само тут з іншої сторони. І на колінвалі, на колінвалі, зараз секундку, на самому колінвалі, на колінвалі є така цяточка. Не знаю, буде вам видно, не буде. Вилив, вилив тут, видно, так? А сама цяточка. Оп, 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 зараз світло направлю. Не знаю, видно вам, не видно. Така маленька-маленька цяточка. Ось вона. Ось, ось. Це виставляємо метки. В такому положенні оставляємо все. Далі знімаємо пас старий і міняємо на новий. Так, друзі, знімаємо цей пас старий. Наче ще не в поганому стані, але міняємо його на новий. Оп, оп, оп. Все обережно виймаємо. О, так. Є така справа. Є така справа. Провіряємо ролики, ролики, помпа. Тихенько, все працює, все чотенько. Не шумить, люфтів немає. До речі, пас ще оригінальний, його ніхто не міняв. В мотоциклі пробіг сто шість тисяч кілометрів. Майже сто сім. Буду ставити аналог. Зараз перевірю, такий він, не такий. Наче такий. По ширині так само. Аналог у нас Continental. Далі покажу коробки від нього, там всі, всі його розміри є. Так, заводимо. Починаємо від колінвала. Починаємо від колінвала, ставимо сюди.
Оп. Далі йде так. Мимо помпи. Але треба так робити, щоб тут завжди був він в натягнутому стані. Починаємо заводити з цієї сторони. Треба, щоб на колінвал попало на зуб'я. О! І підтягуємо, щоб тут він був в такому стані трошки натягнутому. Бо пізніше потім буде горе. Якщо ремінь буде прослаблений, то перескочать метки. Так, добре. Так не годиться. Ще раз. О! Ось так може бути. Хорошо. Трошки незручно одному, але ми це зробимо. Є, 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 є. Знову він мені випав. Зараз, секундку. Так, заводимо тут підролік. О, блін. Підролік заводимо. І накидаємо на цю останню шестерню. Остання шестерня. Раз. Мусить бути так.
Так. Так. Так. Пішло. Пішло, поїхало. О, ось так, друзі. Пас на місці. Все. Добре. Тут поправляємо. Зараз ставимо назад цю пружинку натяжну. Секундка. Такий спеціаліст, що нема свого. О, інструменти є. Пружинка на місці. Так, провіряємо. Натягнуто, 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 натягнуто. Зараз він. Получається, пружинка підтягує цей ролик. І мусимо затиснути тут цей ролик і сорок шість ньютон-метрів затиск іде. Надо взяти динамометричний ключ і затягнути. сорок шість кілограм. Ці два болти на розпредвалах по двадцять сім. Нижній колінвала п'ятдесят шість, але я його не трогав. І цього розпредвала також не трогав. Тобто затискаю тут сорок шість, тут двадцять сім на цьому розпредвалі. Так, друзі, після того як затягнув динамометричним ключом усе, провіряємо, е, чи нормально стоїть ремінь. Прокручуємо колінвал, не заводячи мотора, просто прокручуємо і дивимося, чи ніде не закусує, чи не б'є, не доганяє поршень клапан.
Пару кол зробили, поставили на метку і все. От зараз я тут собі на кришечці був позначив, бо так як кришку надіваєш, то вже не видно. Але доводимо до отлива. Тут а, колінвал супер. І та сторона також супер. Все, можна сказати, що произвели ремонт ремня. Не ремонт, а заміну ремня на мотоциклі Honda S T тисяча сто Pan Європа. Так, з цієї сторони так само все, все добре. Кому цікаво, значить так, пробіг в моєму мотоциклі сто шість тисяч, майже сто сім. Пасок стояв ще оригінальний, хондовський. Може, кому треба буде маркировка. Не знаю, побачите, не побачите. Зараз трошки на світло. Ні, на світлі ще хуже. Honda. Так, оставив собі, ставив. Зараз знайду коробку. Зараз, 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 секундка. Тут лежить. Ставив пас Continental. Такий. От він. С Т п'ятсот двадцять дев'ять. сто сорок сім зубів. Так що, може, кому буде цікаво, можна ставити такий спокійно. Далі збираю і виїжджати. Перший запуск після заміни ремня Г Р М. Включаємо. Акумулятор наладувався, даємо трохи подсоса. Тут і включено. Ну, пробуємо. О! Нема глушника, блядь. Не буду його мучити, бо немає глушителя. Там огонь вилітає. Тут з головки. Так що все удачно. Масло замінив, антифриз новий, в задньому мосту масло замінив. Все, продовжуємо роботу далі, збираємо.